Я вже місяць на цій посаді. Ох, і гарячий він видався.
Наразі на Одещині працює 83 офіцери-рятувальники у 39 громадах. Їх основний пріоритет – це безпека населення. З початку створення проєкту офіцери-рятувальники громади запобігли виникненню понад 150 масштабним пожежам на відкритих територіях та в екосистемах, проводячи моніторинги за допомогою безпілотників. Виявили 45 осіб, які здійснювали підпали, та наклали адміністративні стягнення у вигляді штрафу. Ідентифікували 126 вибухонебезпечних предметів, які були вчасно знищені та не завдали шкоди громадянам. Долучались до ліквідації наслідків ворожих атак Росії по Одещині, пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Рятували людей, надавали допомогу постраждалим, вдалося навіть врятувати тварин та птахів. І це лише робота за один місяць. А ще офіцери-рятувальники організовують заходи для дітей у мобільному класі безпеки в літніх таборах, беруть участь в огляді та підготовці навчальних закладів до нового навчального року. Спільно з органами місцевої влади та поліції здійснюють координацію дій для підвищення безпеки громадян, надають допомогу у відкритті та організації роботи місцевих пожежних команд. Робота офіцерів-рятувальників громади – це лише початок великої та важливої безпекової складової. Вона закладає міцний фундамент для захисту громад, попередження пожеж та інших небезпечних подій, а також формування культури безпеки в громадян. Завдяки цим заходам громада стає більш підготовленою та захищеною, а кожен крок офіцерів – важливий внесок у безпечне майбутнє.
Сьогодні вдалося запобігти чотирьом пожежам. Повертаюсь додому з відчуттям виконаного обов'язку.
Дана робота офіцерів-рятувальників громади – лише початок великої та важливої безпекової складової. Вона закладає міцний фундамент для захисту мешканців, попередження надзвичайних ситуацій та формування культури безпеки у громаді. Завдяки цим заходам громада стає більш підготовленою та захищеною, а кожен крок офіцерів – важливий внесок у безпечне майбутнє. Дана робота офіцерів-рятувальників громади – лише початок великої та важливої безпекової складової.